Доброго дня, шановні. Ось у нас сьогодні така погода. Ще біля хати сніг стоїть. Ось отак. Там залив Атлантичного океану, але я вам хочу показати ось отаку красу, яка у мене квітує. Біля вікна. Досвідки немає ніякої, а вона собі цвіте. Така краса, подивіться. А ось яка. Бачите? А тут рожева. КОЛЕУС там притаївся. Ось, бачите. Оце, так скажу по правді, я їх трошечки дивлюся, що вони вже починають пускати пуп'янки. Думаю, дай я їм трошечки дам добрива, по-моєму, 20-20-20. Ось. І вони у мене отаку мені зробили панораму. Бачите? Думаю, ну не тільки мені любуватися, хай ще люди полюбуються. Зараз ще весна, а у нас ще далеко-далеко до весни, до любування природою. Ось так що любуємося зараз оце підвіконням. Ну і буду сіяти. Буду вже трошки підсівати, готуватися. Вже можна і деякі помідори висіяти. Так що весна дихає. Ось все, бувайте здорові. Всім мирного неба. Особливо серце болить за батьківщину.